Якщо в тебе є емоції, будь-яка емоція, це хорошо, якщо ти відчуваєш емоції, тире, чи давай так равно, ти живий. І просто навчиться, навчиться приймати все погане і так далі. Ти ніколи від цього не вбіжиш, все життя буде відбуватися і щось хороше, і щось погане. на що ти можеш попливати, просто щоб більше гарних справ і гарних емоцій було в твоєму житті, але ти ніколи не відмовишся і не відгородишся від поганих цих всіх моментів. Як з ними справлятися? Ну, от я кажу, перше, просто це прийняти, посидіти, погрустити. Якщо не Перестати грустити, пойти до психолога. Якщо не виходить знайти на психолога, знайти бесплатного психолога. Бо я думаю, що без допомоги когось ззовні. Це не вийде з цим справитися. Тож оце йти до друзів, знаєш, які насовітують зі за своїх у яких теж не все дуже в житті, якихось то советів. Ну так собі історія. краще йти до спеціаліста, куча зараз безплатних спеціалістів є. Ну так собі вони працюють, але це точно краще ніж совіти твого друга, чи подружки, чи там п'яних друзів, які е -е, зі свого досвіду не дуже гарно якісь тобі совети дадуть, які ще гірше тебе можуть вгробити. Коротше, висновок просто прийнять, потрівожиться. Перетривожиться, не виходить, йти до спеціаліста. Все, ці всі інші совєти там, я думаю, це на роботу. Треба бути просто компетентним в цьому. Бо часто люди думають, що поганий настрій це наслідок їх дій, неправильних. А більшість не розумієш, їх поганий настрій і це вже може бути перша стадія клінічної депресії, з якої вихід тільки там один через на стаціонар лягати в дурочку і лічитися потім довго і нудно. Все, я думаю, так самый правильний варіант буде прийняти і жити далі, або лікуватися.